Снігова королева. Оповідання третє. Садок жінки, яка знала чари. Що ж трапилося з маленькою Гердою, коли Кай не повернувся? І де він подівся? Ніхто не знав цього, ніхто не міг дати відповіді. Хлопчики розповідали тільки, що бачили, як він прив'язав санки до великих розкішних саней, які потім завернули у провулок і виїхали за браму міста. Ніхто не знав, де він тепер. Багато сліз було пролито за ним, гірко й довго плакала Герда. Нарешті вирішили, що Кай помер, може, потонув у річці, що протікала близько коло міста. О, як довго тяглися сумні зимові дні. Та ось прийшла весна з теплим сонячним промінням. Кай помер і більше не повернеться, сказала Герда. Не вірю, відповів сонячний промінь. Він помер і більше не повернеться, повторила вона ластівкам. Не віримо, відповіли вони. Тоді сама Герда перестала цьому вірити. Я взую свої нові червоні черевички, сказала вона якось уранці, ті, яких Кай ні разу не бачив, і піду до річки спитати про нього. Було дуже рано. Вона поцілувала бабусю, яка ще спала, взула червоні черевички і побігла сама, самісінька за місто прямо до річки. Це правда, що ти взяла мого маленького товариша? Я подарую тобі мої червоні черевички, якщо ти віддаси мені його назад. І дівчинці здалося, що хвилі якось дивно кивають їй. Тоді вона скинула свої червоні черевички, найдорожчу річ, яка в неї була, і кинула їх у річку. Але черевички впали якраз біля берега, і хвилі відразу винесли їх на землю. Ріка ніби не хотіла брати у дівчинки її найдорожчу річ, бо не знала, як їй повернути Кая. А дівчинка подумала, що кинула черевички не досить далеко, влізла у човен, який гойдався в комишах, стала на краєчок корми і знову кинула черевички у воду. Човен не був прив'язаний і відштовхнувся від берега. Дівчинка хотіла вистрибнути на землю, але поки пробиралася з корми на ніс, човен відійшов уже далеко від берега і швидко поплив за течією. Герда дуже злякалася, почала плакати і кричати, але ніхто, крім горобців, не чув її. Горобці ж не могли перенести її на землю. Вони тільки летіли за нею вздовж берега і, ніби бажаючи її втішити, цвірінчали: «Ми тут, ми тут».
Човен плив за водою далі й далі. Герда сиділа сумирно в самих панчішках, її червоні черевички пливли за човном, але не могли наздогнати. Обидва береги річки були дуже гарні, цвіли чудові квіти, стояли високі розлогі дерева, на луках паслися вівці та корови, але ніде не видно було жодної живої душі. Може, річка несе мене до маленького Кая? Подумала Герда, повеселішала, підвелася на ніжки й довго милувалася гарними зеленими берегами. Аж ось вона припливла до великого вишневого садка, в якому стояла маленька хатинка під солом'яною стріхою з дивними червоними і блакитними віконцями. Перед дверима виструнчилися два дерев'яні солдати і віддали рушницями їй честь. Герда гукнула їм. Вона думала, що солдати живі. Але, звичайно, вони нічого не відповіли. Човен підплив зовсім близько, трохи не до самого берега. Дівчинка гукнула ще голосніше, з хатинки вийшла, спираючись на костур, стара, престара бабуся у великому солом'яному капелюсі, на якому були намальовані дивні квіти. «Ох, бідна маленька дитинко, – сказала стара, – як це ти потрапила на таку велику річку і запливла так далеко?» З цими словами бабуся зайшла у воду, зачепила костуром човен, притягла його до берега і висадила Герду. Герда дуже зраділа, що нарешті опинилася на землі, хоча трошки й побоювалася старої. «Ну, ходімо, розкажеш мені, хто ти така і як сюди дісталась», – сказала бабуся. Герда почала про все їй розповідати, а бабуся похитувала головою і повторювала. «Гм, гм». От дівчинка скінчила і спитала бабусю, чи не бачила вона Кая. Та відповіла, що він ще не проходив тут, але напевне йтиме, так що дівчинці нема чого сумувати. Хай краще покуштує вишень і подивиться на квіти в саду. Вони красивіші, ніж намальовані в найкращій книжці з малюнками, і кожна квітка вміє розповідати казки. Тут бабуся взяла Герду за руку, повела до себе в хатинку і замкнула двері на ключ.
Вікна були високо від підлоги і всі різнокольорові – червоні, блакитні, жовті. Тому сама кімната світилася дивним різнобарвним світлом. На столі стояла корзина із стиглими вишнями, і Герда могла їсти їх досхочу. Поки вона їла, бабуся розчісувала їй волосся золотим гребінцем. Волосся кучерявилось і оточувало золотим сяйвом свіженьке, кругле, як троянда, личко дівчинки. Давно вже я хотіла мати таку милу маленьку дівчинку, сказала бабуся. Ось побачиш, як добре ми заживемо з тобою. І що довше вона чесала кучері дівчинці, то більше забувала Герда свого названого братика Кая. Стара жінка вміла чарувати, але вона не була лихою чарівницею. Вона чарувала тільки трошки, для розваги. А зараз їй дуже захотілося залишити Герду у себе. Тому вона пішла в садок, торкнулася своїм костуром усіх троянд, і ті, як стояли розквітлі й пишні, так всі опустилися глибоко-глибоко в землю, і сліду від них не залишилося. Бабуся боялася, що Герда, побачивши троянди, згадає про свої, а потім і про Кая, і втече від неї. Зробивши свою справу, бабуся повела Герду у квітник. Які пахощі, яка розкіш! Тут було багато найрізноманітніших квітів, представниць кожної пори року. У всьому світі не могли б відшукати книжки з малюнками барвистішими і прекраснішими за цей квітник. Герда стрибала від задоволення і гралася поміж квітами, поки сонце не сіло за високими вишневими деревами. Тоді бабуся поклала її в гарненьке ліжечко з червоними шовковими подушками, набитими блакитними фіалками. Дівчинка заснула, і їй снилися чудові сни. Наступного дня Герді знову дозволили гратися серед квітів на сонечку. Так минуло багато днів. Герда знала кожну квіточку, та хоч їй було багато, вона все здавалося їй, що їй щось бракує. Але що бракує, якої квітки? Одного ранку вона сиділа і розглядала солом'яний капелюх бабусі, на якому були намальовані квіти. Найкращою серед них була троянда. Бабуся забула її стерти, коли загнала інші живі троянди під землю. Ось що значить неуважність.
Як? Тут нема троянд? Скрикнула Герда й побігла шукати їх на клумбах. Шукала, шукала, шукала і не знайшла жодної. Тоді дівчинка сіла на землю і заплакала. Теплі сльози впали якраз на те місце, де стояв раніше один із кущів троянд. Як тільки сльози змочили землю, вмить із неї виріс кущ, такий же свіжий, квітучий, як і раніше. Герда обняла його, поцілувала троянди і раптом згадала про ті чудові троянди, що цвіли у неї вдома, а разом з ними і про Кая. Ой, як я забарилася, сказала дівчинка, адже мені треба шукати Кая. Чи не знаєте ви, де він? Спитала вона у троянд. Чи ви вірите тому, що він помер і не повернеться більше? Він не помер, сказали троянди, адже ми були під землею, куди йдуть всі померлі, але Кая між ними нема. Дякую вам, сказала маленька Герда і пішла до інших квітів. Заглядала в їхні чашечки і питала, чи не знаєте ви, де Кай? Але кожна квітка грілася на сонечку і думала тільки про свою власну казку або історію, яких наслухалася маленька Герда багато, але жодна з квіток не сказала ані слова про Кая. І вона побігла у кінець садка. Хвіртка була зачинена на засув, але Герда так довго смикала заіржавілий засув, що він піддався, хвіртка відчинилася, і дівчинка так, як була босоніж, побігла шляхом. Разів зо три вона озирнулася назад, але ніхто не гнався за нею. Нарешті дівчинка втомилася, сіла на камені і поглянула навкруги. Літо вже минуло, настала пізня осінь, а в чарівному садку бабусі, де завжди сяяло сонце і цвіли квіти всіх часів року, цього й не було помітно. О, як же я забарилася, уже осінь на дворі. Ні, спочивати не можна, сказала маленька Герда і знову рушила в путь. О, як втомилися її маленькі ніжки, як холодно та вогко було навколо. Довге листя на вербі зовсім пожовкло, туман осідав на нього великими краплинами і стікав, немов дощ, на землю. Листя опадало одне за одним, лише терен стояв, укритий ягодами, але такими терпкими. Яким же сірим, сумним здавався цілий світ.